Всім привіт! Це Євген і це мій канал Ukralien. Знову дякую моєму братику за футболочку. Крутяцька. Я її поки що тільки буду для відео записувати і показувати, але скоро буде тепло і буду також виходити і показувати своїм пузом також, який в мене канал. Потрібно ще, мабуть, зробити якісь наклейки на машину. Братику, якщо дивишся це відео, чекаю нову посилку. Я знаю, що ти можеш робити круті, круті наклейки. Якщо ви ще в Україні, це трошки реклама для мого братика. Пишіть йому, замовляйте, він вам зробить крутяцькі наклеїчки. І так, про що ми сьогодні будемо говорити? Податки, податки, податки. Як платити податки Uber? І що ми робили, як ми робили, і що ми робимо, і як ми робимо. І так, для того, щоб робити Uber, потрібно мати дві речі. Перше, це мати бізнес-номер, і по-друге, це мати GST номер. Так? Так. Бізнес-номер, якщо ви є не резидент, дуже важко зробити його онлайн, але по інструкції, який сам Uber надає, у самому застосунку можна зробити бізнес-номер, зареєструвати його онлайн. Зареєструвати його можна минулим числом, тому я його робив десь у кінці січня чи на початку лютого і поставив дату початку, коли я почав таксувати. Почав я таксувати 22 грудня, тому мені потрібно було зробити декларацію і, ну, всі податки потрібно заплатити саме, ну, за минулий рік. Декларацію ми заповняли через Wealthsimple, через, ну, з комп'ютера, з телефона, там неможливо це зробити такси. І вона інтуїтивно дуже крута програма. Ви все там робите. Я там зробив і свої звичайні податки з моєї основної роботи, заповнив і на дітей, і на свою дружину. Все ми зробили, подали, і також ще і зробив там Uber. Тобто є там вкладки відносно Uber, ну, тобто там є вкладки, там, де ви самі працюєте, да, і повністю всю інформацію заповнив. Тому Wealthsimple безкоштовно, дуже рекомендую. Вони реально дуже круті. І так, що потрібно потім зробити і що я робив? Для того, щоб робити Uber правильно і платити податки, одного бізнес-номеру недостатньо. Потрібно ще мати GST номер. Тобто я розумію це як окремі дві речі. Тобто GST номер можна не реєструвати, якщо у вас товарооборот за рік менше, ніж 30 тисяч канадських доларів, але якщо ви робите ride-sharing, як ми робимо в Uber, то потрібно його робити.
У мене вже був бізнес-номер заднім числом, тому я спробував зробити його в онлайн. В онлайн я передивився дуже багато інформації, в онлайн зробити його неможливо. Було дві можливості. Це перша можливість — це саме подзвонити і спитати, сказали так робити, або відправити листа. Ну, я, звісно, подзвонив на гарячу лінію, і з офіційного сайту я чекав 35 чи 40 хвилин, слухав музику, навіть чуть не заснув, тому що лежав на диванчику, але через десь хвилин 35 взяли слухавку і мене проконсультували, що мені потрібно зробити. Потрібно заповнити форму, форма R1, ви її роздруковуєте, форма на 13 листів, і заповнюєте її, роздруковуєте і відправляєте їм листа. Я це і зробив, все заповнив, всі 13 сторінок, десь там якусь інформацію пропустив, десь якусь не пропускав, і ви її заповнюєте і відправляєте. Відправив я вже десь 11 чи 10 березня, тобто вже пройшло 2 тижні, поки що ніякої відповіді немає. Тому не знаю, як там процес іде. Далі, після цього відео, ми запишемо з телефону, з екрану саме всі 13 сторінок, тобто я пройду по цьому документу і розкажу, яку саме інформацію потрібно заповнювати, як заповнювати і як я її заповнював. Тому я не бухгалтер, я не по податкам консультант, тому я вам просто показую свій досвід, як я зробив. Тому ви можете самі особисто приймати рішення, чи правильно, чи це неправильно, тому вирішуйте самі. Я просто показую, як я це робив. Тому, щоб не було ніяких нарікань, ми живемо тут у Канаді, і тут, якщо немає ліцензії, ти не повинен робити поради. Я поради не роблю, я ділюсь досвідом. Ну, десь так. Маленькі хитрощі, але як є. Тому дивіться запис з телефону. Якщо будуть ще питання, пишіть у моєму телеграм-каналі або задавайте тут у коментарях. Але коментарі, як я вже казав в минулому відосі, я іноді можу вам відповісти десь через 48 годин, тому що так YouTube працює, він не, тобто я коментар бачу, але написати вам відповідь не можу. Тому для більш швидкої комунікації пишіть у телеграм-канал. Всіх Вітаю, весна вже прийшла, тому якщо вас цікавить ще якісь цікаві відео, пишіть, будемо розбиратися. Дякую. Ставте лайки, вподобайки. Там зараз буде відосик, 13 сторінок я заповнювати, тому не перемикайте, дивись, якщо тобі дуже це цікаво. Па-па.
Зараз подивимося, як заповнювати форму. Цей сайт за посиланням мені надали по телефону гарячої лінії на Request for a Business Number and Certain Program Accounts. Переходимо нижче. Це посилання буде якраз у дописі до цього відео. Відкриваємо. Це той документ, який потрібно заповнювати. Так, зараз я поверну екран, щоб було трошки зручніше вам дивитися. Так. Зараз ми з вами пройдемо, що потрібно заповнювати і як. Так, перша сторінка. Тут їх сторінок дуже багато. Будемо проходити один за одним. Якщо у вас вже є бізнес-номер, ви його заповнюєте сюди. Якщо бізнес-номеру немає, то пропускаємо цей момент. Далі. Register for a business number. Ось бачите? Так, нам потрібно тут поставити галочку. Це перше. Далі, по-друге, Register for Program Accounts. Потрібно написати, що нам потрібно. Нам потрібно зареєструвати GST і HST. Далі тут написано, що нам потрібно робити. Нам потрібно заповнити форму А, Part A, Part A і Part B. Тому ми зараз будемо далі до них переходити. Так, тут у нас далі йде опис того, що саме потрібно буде заповнювати. В нашому випадку Part A і Part B. Це General Business Information і Registering for GST HST Program Account RT. Так, поїхали далі. Друга сторінка. Так, трошки зачекайте, зараз я перейду до другої сторінки, подивлюся, що тут потрібно заповнювати. Що я заповнював. Так, форму я заповнював 7 березня, відправляв її 8 березня. Але щоб ви розуміли, поки що зараз у нас 11 квітня, пройшов вже місяць, і мені назад нічого не відповіли. Тому, так, далі. Що ми тут? Indicate your ownership type, це individual. Ми тут ставимо галочку. Чи ми incorporated? Ні, ми не incorporated.
Далі, якщо yes, то ми потрібно щось написати, ми написали no. Далі нам потрібно написати, що саме, який type of operation. Ми тут визначаємо sole proprietor. Всі ці галочки, то, що я зараз вам кажу, де що ставити, це є інструкція по Uber, і я саме заповнював з неї. Тому, якщо ви хочете перевірити, ви можете самі все це зробити. Я вам просто зараз показую, як саме заповнював я. Може, є якісь помилки, але я це заповнював. Так, це для реєстрації бізнес-номеру. Нам потрібно заповнити всю свою інформацію. Тобто пишемо розбірливо все, що тут є. Тобто це і first name, і last name, і social insurance number, SIN, і мобільний телефон. Ну, тобто title, occupation, всю інформацію тут заповнюємо. Переходимо далі. Частину part. Так, зараз зачекайте. Тут в title, то, що я писав. Так, я писав owner. Зараз я колір виберу якийсь. Я писав owner. Тому, да, це так, для інформації. Так, що у нас тут далі? Маркер. Маркер. Поїхали далі. Наступна сторінка. Так, business name. Business name я тут писав своє first name і last name. Тобто я написав тут себе. Бізнес-номер я тут нічого. Я заповнив, ви нічого не пишете. Далі Physical Business Location — це ваша по health карті інформація, де ви знаходитесь, ваш city, місто, провінція і країна, і postal code. Так, це важливо. Далі Language of Correspondence English, якщо ви хочете. Так, тут дуже важливо, що саме писати. Indicate if you are listed financial institution for GST. Так, зараз я напишу, що я писав. Зараз я напишу, що я писав. Так, я писав Ride Sharing.
Service. Service slash Uber Driver, Uber Eats. Ну, я ще написав Instacart на всяк випадок, якщо чесно. Далі потрібно тут написати, що як, які сервіси ми даємо і в якому відсотку. Я написав Uber Driver. Це, якщо чесно, я сам придумав собі, тому думайте самі, як його краще заповнювати. Uber Eats я написав 8. І Instacart я написав 2%, тобто, щоб у мене тут вийшло 100%. Це то, що як я заповнював. Так, далі, що у нас тут? А5. Do you provide or plan to provide property or service? Ну, тобто, property service ми не плануємо. Ну, тут я писав, що я не планую, що в мене буде більше 30 тисяч. Public Service Body – no. Ми будемо щось продавати? Ні. Тут дуже важливо, do you operate, ось цей, do you operate taxi, commercial, ride sharing, limousine service? If yes, you must register for GST. В нашому випадку тут yes. Rental, як ви бачите, наступний ні. То ми no. Так, тут no. Так, do you wish to register voluntarily? Voluntarily? Тобто, да, ми самі вирішили, що ми хочемо voluntarily. Так, тут я писав no. Так, це ми будемо Part B заповнювати для GST. Тобто, якщо у нас така сама інформація, як і в Part A3, а вона у нас так само, то ми ставимо тут галочку. Так. Якщо щось інше, то заповнюємо. Так, далі.
Якщо у нас revenue 0, total annual revenue from bought by taxable supplies, тут, якщо чесно, по нулям. Так. Тут дуже важливо те, що треба заповнити фіскальний, ну, типу, рік. Да. Тут те ж саме. Тут no. Так, ось це дуже важливо. Effective date of registration. Тобто у вас потрібно написати ту дату, коли ви почали таксувати по факту. Тобто я почав 21 грудня 2022 року, тому я написав цю інформацію типу заднім числом. Так, далі, який період ми хочемо вибрати? Ну, тобто я написав тут no. Ну, далі ми чекаємо, коли вони нам нададуть. Тобто або щорічно, або помісячно, або поквартально. Тобто це дуже важлива інформація, і я чекаю листа від них. Як ви пам'ятаєте, на початку у нас було потрібно заповнювати тільки Part A і Part B. Далі нам не потрібно нічого заповнювати, тому що ми заповнюємо для бізнес-номеру і для GST номеру. Тому це вся інформація. Ви роздруковуєте всі 13 листочків, пишете їх, заповнюєте і відправляєте. А куди його відправляти? Так, то, що мені по телефону гарячої лінії казали, куди відправляти, мені казали відправляти саме в цей Sudbury Tax Center, який знаходиться в Онтаріо. Тому, не знаю, я, якщо чесно, знайшов зараз, поки я записував відео, що можна в CRA Office Dropbox Locations самостійно самому типу закинути ці документи. Ось є. Так, адреса у Вінніпегу є Winnipeg Tax Center, але я думаю, що це просто податковий центр. Він не відповідає за ці реєстрацію номерів, тому саме мені сказали відправляти в цей Sudbury Tax Center. Але не знаю. Можете подзвонити і дізнатися самі. Тому ось так.
Дякую, що переглядали цей відос. Сподіваюся, що він був вам корисний. Якщо у вас є якісь свої коментарі або свій якийсь досвід, як ви заповнювали ці всі форми документи, діліться в коментарях. Тому ставте лайки, вподобайки. Гарного вам дня!